Триває ефір на Українському радіо Чернігів. Сьогодні ми говоримо про рекрутинг до 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого. У нас у гостях начальник відділу рекрутингу цього загону підполковник Сергій Кудря, начальник відділення мобілізаційної роботи штабу загону капітан Андрій Казацький та начальник відділу прикордонної служби розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів старший лейтенант Андрій Вовк. Добрий день вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, пане Сергію, почнемо з вас. Якщо говорити взагалі про прикордонників, сучасних наших прикордонників, яка є відмінність між службою у Державній прикордонній службі і у Збройних силах України?
На даний час, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, Державна прикордонна служба в складі Сил оборони виконує завдання щодо охорони та оборони державного кордону в складі Сил оборони України, і служба практично нічим від Збройних сил на нашій ділянці не відрізняється. Так само ми виконуємо бойові завдання, обороняємо державний кордон, знищуємо окупантів, диверсійно-розвідувальні групи, безпілотні літальні апарати, які намагаються потрапити на територію України, в складі Сил оборони України ми їх знищуємо.
Якщо говорити, ви згадали охорона і оборона. Давайте слухачам, нашим глядачам дамо різницю. В чому різниця між цими поняттями?
Охорона кордону передбачає собою безпосереднє несення служби на лінії державного кордону та недопущення, так скажем, його порушення. Оборона – це недопущення потрапляння ворога на територію нашої держави.
Якщо ми говоримо про службу за контрактом у прикордонниках, які етапи проходять кандидати перед прийняттям на службу цю?
Є ряд етапів перед тим, як кандидат підписує контракт із Державною прикордонною службою. Першим етапом є проходження співбесіди, перевірка документів особи, яка звертається з наміром підписати контракт Державної прикордонної служби. Після цього кандидати проходять тестування. Якщо кандидат пройшов тестування позитивно, ми надаємо перелік документів, які необхідно зібрати для проходження медичної комісії, проходження спецперевірки. Після чого кандидат проходить військово-лікарську комісію. У нас є два варіанти: або в шпиталі нашому центральному клінічному місті Києві, або в лікарні МВС в місті Чернігові. Проходять військово-лікарську комісію. Після цього ми перевіряємо знову ж таки документи, решту, які він дозбирує для формування особової справи, і приймаємо на військову службу за контрактом в 105-й прикордонний загін.
В чому полягає тестування, ви зазначили?
Тестування – це проходження ряду тестів на предмет психологічної стійкості, так як всі військовослужбовці мають справу зі зброєю, виконують бойові завдання, охороняють та обороняють, знову ж таки, державний кордон, та на предмет загального рівня розвитку.
Прийняти на службу можуть тільки громадян України. Чи громадяни інших держав можуть?
Так.
Не агресорок держав, я маю на увазі, звісно.
Так, на даний час у нас законодавством передбачено прийняття на службу лише громадян України.
Чи проходить якась фізична перевірка?
Фізична перевірка, звичайно, проводиться вже після прийняття на службу. З кандидатами проводяться заліки щодо їх фізичної готовності. Але в процесі вивчення кандидатів всі проходять військово-лікарську комісію, і це зазвичай показує їхній стан і фізичної готовності до виконання певних завдань, і виявляються хронічні хвороби, які будуть заважати або навпаки допомагати під час несення служби.
Чи є якісь особливості прийняття на службу за віком, чи є якісь обмеження, чи за освітою?
Так, на даний час в минулому році було внесено зміни до законодавства, і кандидатам, які в віці від 18 до 25 років, мають можливість підписати контракт терміном на один рік. З 25 років до 60 підписується контракт на 3 роки. По освіті, якщо кандидат має освіту фельдшер або психолог та призивається на посаду за цими спеціальностями, вони підписують контракт на один рік.
Угу.
І з можливістю його підписати після закінчення для подальшого проходження служби.
Тобто після 60 років вже не можна.
В 60 років, згідно нашого законодавства, військовослужбовці звільняються та знімаються з військового обліку. Це граничний термін перебування на військовому обліку.
Якщо 18 років і це загальна середня освіта, це не стає на заваді.
Ні.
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 Тобто достатньо загальної середньої освіти.
Так, повна загальна середня освіта – це є, так скажемо, одним із критеріїв для прийняття кандидата на військову службу за контрактом.
Угу. Яким є порядок проходження, навчання, підготовки і до вже призваних військовослужбовців до служби самої?
Кожен військовослужбовець, який призваний на військову службу, незалежності від контракту чи по мобілізації, проходять базову загальну військову підготовку. Вона складає на даний термін, на даний час 45 суток. В наших навчальних закладах це можуть бути або навчальні заклади Державної прикордонної служби, або деяких військовослужбовців відправляють навіть на навчання за кордон. Після проходження базової загальної військової підготовки, в залежності від того, як військовослужбовця призначили на яку посаду, можуть термін його навчання продовжитись уже за тою спеціальністю, на якій він був призваний.
А які спеціальності є?
Спеціальностей дуже багато, починаючи від повара, фельдшера, закінчуючи операторами БПЛА, снайперами, гранатометниками, кулеметниками. Все залежить від того вмінь, навичок кожного кандидата, його освіти і, так скажемо, бажання, де кандидат бажає проходити службу.
Це базова військова підготовка, вона нічим не відрізняється від базової військової підготовки в інших підрозділах, взагалі Збройних сил України, Сил оборони.
Практично нічим не відрізняється. Ну, як розумієте самі, кожен навчальний заклад створює свою програму навчання окремо, але базові, так скажемо, дисципліни є в усіх однакові.
Тобто ніяким чином не враховується специфіка саме прикордонної служби.
На даний час військовослужбовців, яких призивають для проходження служби в таких підрозділах, як ми, допустимо, які виконують завдання з оборони державного кордону, вони більш направлені для того, щоб військовослужбовці розуміли, що таке бойові дії і як в них приймати участь.
45 діб минає, далі що?
Військовослужбовець повертається в свій підрозділ, куди він був призваний, і проходить службу.
Чи будуть ті, хто призваний, проходити роботу на території нашої області, чи можуть бути відправлені в інші області України?
Ми комплектуємо свій прикордонний загін для того, щоб виконувати завдання в межах Чернігівської області.
Чи відрізняється служба саме в нашій області, бо у нас є кордон з двома одночасно державами-агресорками, від проходження служби в прикордонних військах, але в інших регіонах країни?
Прикордонних військ у нас вже немає, у нас Державна прикордонна служба.
Служба. Угу.
Так, звичайно, відрізняється від того, які завдання виконує підрозділ. Це в нашій області, це, звичайно, оборона від країни-агресорки і плюс охорона та оборона від можливих провокацій з території Республіки Білорусь. На західному кордоні це все зовсім по-іншому. Там вони здійснюють охорону державного кордону від інших, так скажемо, ризиків, які можуть там бути.
А якщо, наприклад, порівняти з Сумською чи Харківською областями, де є кордон тільки з Росією, яка активно веде війну проти нас?
Наша російська ділянка кордону нічим не відрізняється від порядку несення служби на Харківській і Сумській області.
Пане Андрію, переходимо до вас. Будемо говорити про мобілізацію. Хто підлягає мобілізації і чи є, які сталися якісь зміни в порядку призову на військову службу щодо проходження служби в прикордонній службі?
Так, наразі В жовтні 24-го року були внесені зміни до порядку призову. Тим самим наділили правами командирів військових частин призивати напряму, скажімо так, без втручання територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Так, яким чином це?
Яким чином це? Значить, кандидат, котрий бажає проходити службу, наприклад, в Державній прикордонній службі України, а саме в 105-му прикордонному загоні, звертається з заявою, власноручно написано на ім'я командира, що я бажаю проходити службу саме в 105-му прикордонному загоні. Після цього даного кандидата вивчають, він проходить теж тести, співбесіду, морально-психологічний стан вивчають його і пропонують посаду, якою він відповідає. Тобто, як вже зазначалося, це посади якби не бойові, це кухарі, зв'язківці, фельдшера або гранатометники, кулеметники, снайпера чи оператори БПЛА. Після цього командиром військової частини дається направлення на проходження військово-лікарської комісії. Після того, як кандидат пройшов військово-лікарську комісію і щодо нього там відсутні якісь там кримінальні чи адміністративні провадження, особа призивається до військової частини і направляється на місце несення служби, де він буде більш корисним.
В який момент треба написати цю заяву, власноруч, ви кажете?
Одразу, як кандидат вирішив, що він бажає проходити, він приходить, звертається і одразу пише заяву. Одразу.
Це саме по мобілізації має бути?
Це саме по мобілізації, да, по прямому призову.
До цього ми про контракт говорили.
Да, це мобілізація, тому що Генеральним штабом Збройних сил України затверджено список військових частин, в котрих командири мають право напряму призивати. Тобто до цього це не було, це все робилось через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. А наразі командир сам.
Які це переваги дає?
Переваги, по-перше, це дуже швидкий призов, тобто по часу це займає там до тижня. Особа написала заяву, за тиждень вона може вже проходити службу. По-друге, я вважаю, що скажімо так, цей порядок упростили набагато, бо особа, точніше кандидат, має право сам вже вирішувати і знати, де він хоче проходити службу. Тобто не його направляють, як бачу, а він сам вирішує це питання. Якщо він забажав проходити службу в Державній прикордонній службі України, він приходить, звертається. І якщо відповідає всім критеріям, морально-діловим якостям, то це буде наш військовослужбовець.
Чи можна не відповідати якимось критеріям? Чи були у вашій практиці ось такі моменти, наприклад, морально-психологічні, через які ми не приймали на службу кандидата?
Ну, по морально-психологічним на моїй пам'яті я не зустрічав, але були кандидати військовозобов'язані або резервісти, в котрих були відкриті кримінальні провадження по там різним статтям. Тому таких осіб вивчаються, дивляться, і вони До списків військової частини не залучаються, не входять.
Тобто ви маєте на увазі відкрите кримінальне провадження на цей час?
Да, саме.
Чи вже це може бути судимість, не погашена чи погашена судимість? Це впливає?
Судимостю не було, але були відкриті провадження. Саме на цей час, коли особа написала заяву на прийом.
І в цьому випадку ви не можете призвати
Відмовляємо. Так, відмовляємо.
таку людину. Чим відрізняється контракт від мобілізації?
Скажімо так, по суті, нічим, але коли особа підписує контракт, то в неї вже є свій термін несення служби, тобто, на який вона була залучатися. Як зараз кажуть, це не рік. Але під час військового стану особа, котра приходить на службу по мобілізації, вона буде служити, поки президентом України не буде підписаний указ про демобілізацію. Тому, але конкретна дату, час її звільнення з військової служби ми не можемо спрогнозувати, бо це все підв'язується під військовий стан.
По цьому питанню можу я трохи додати.
Так.
З відповідності до нового законодавства, якщо ти підписуєш контракт під час дії військового стану, в тебе чітко прописана дата закінчення контракту, ти маєш право звільнитися. В незалежності, це контракт на рік чи на 3 роки. По мобілізації, якщо ти приходиш на службу, ти служиш, поки не буде прийнятий закон про демобілізацію. І по соцпакету, по соціальним гарантіям і захисту різниці між контрактом і проходженням служби по мобілізації взагалі немає. Ні в грошовому забезпеченні, взагалі нічому.
Яке, до речі, грошове забезпечення зараз?
Рядовий від 20 тисяч 100 гривень.
Угу.
За виконання бойових спеціальних завдань грошове забезпечення збільшується в відсотковому відношенні, скільки ти служиш, перебуваєш на службі. Грубо кажучи, 30 тисяч на місяць ніхто не відміняв. Тобто порядка 50 тисяч гривень – це мінімальна зарплата, якщо ти постійно ніс службу.
Ну, в залежності від ділянки, де саме ти несеш службу. Бо якщо це ділянка з РФ, то там доплати більше. Якщо це ділянка з Білорусі, то там трошки менше.
Угу. Які є вимоги до кандидата, який виявив бажання проходити службу за мобілізацією?
Ну, це вік від 25 до 60 років. Далі, як я вже казав, це відсутність будь-яких кримінальних проваджень щодо даного кандидата. Якщо особа бажає служити в віковій категорії від 18 до 25 років, такі в нас теж, це там два критерії. Перше, це особа повинна вже служити строкову службу або мати військову кафедру, тобто офіцер запасу. Ось. Ну і саме головне – це проходження військово-лікарської комісії, тобто стан здоров'я, щоб особа могла виконувати завдання з охорони і оборони.
Угу. Які переваги є у несенні служби в Державній прикордонній службі на відміну від інших складових сил оборони?
Вважаю, що, мабуть, соцпакети вони плюс-мінус в Державній прикордонній службі з іншими силами оборони однакові, але в нас Гарантована відпустка, відпустка за знищення техніки, матеріальна допомога на оздоровлення, на лікування, матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань, також це безкоштовне медичне обслуговування і плюс це безкоштовне харчування. Так, ну, проходження навчання за кордоном і кар'єрне зростання.
В яких країнах за кордоном може бути навчання?
Як правило, це Німеччина і Велика Британія.
Пане Андрію, перейдемо до вас. Запитання до вас. Що таке прикордонна комендатура швидкого реагування РУПАК і як давно вона здійснює свою діяльність?
Ну, прикордонна комендатура швидкого реагування розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів – це окремий структурний підрозділ 105-го прикордонного загону, який спеціалізується виключно по безпілотним авіаційним комплексам. В них входять як і системи ударних, літакового типу, розвідувальні. Свою діяльність вона здійснює вже з середини 23-го року окремими групами, які працюють на російську ділянці державного кордону, де безпосередньо виконують завдання в складі своїх підрозділів.
Які є типи завдань?
По-перше, це розвідка. На даний час розвідка – це все. Це очі, це пересування, це прикриття, також нанесення вогневого ураження, як в денний і нічний час. Безпосередньо дронами, які наносять вогневе ураження, тобто FPV-шними. Безпосередньо також здійснюють і доставку продуктів за потреби. Тобто, якщо позиція, на якій несуть службу військовослужбовці, не мають змоги там забезпечитись провіантом, за допомогою дронів можна здійснити це також. Є визначені дрони, великі габаритні, які можуть перенести продукти, воду, медикаменти.
Чи є в інших структурах подібні підрозділи, про які наші слухачі чи глядачі могли бачити, чути результати їхньої діяльності?
Безпосередньо є. Зараз в третьому окремому корпусі розгортається полк безпілотних авіаційних комплексів. Також підрозділі К2, Птахи Мадяра відомий. І не можу не сказати про підрозділ Державної прикордонної служби України, це «Фенікс», які безпосередньо здійснюють свої там функціональні обов'язки на східних ділянках державного кордону і протидіють вторгненню Російської Федерації.
До речі, а чи є якийсь обмін інформацією, досвідом між силами безпілотних систем в складі різних підрозділів?
Так, ну, звичайно, тобто будь-які пілоти, скажімо так, в них створюються свої групи. Після навчання люди роз'їжджаються по своїх підрозділах, які виконують обов'язки на різних ділянках, і вони між собою спілкуються.
Спілкуються, надають інформацію один одному, розповідають, якими засобами краще, різні нюанси, можемо так сказати.
Наскільки взагалі цей вид розвивається зараз, вид техніки? Ну, тому що на початку війни такого ще не було.
Так, не було.
Тепер без безпілотників важко уявити, мабуть, собі будь-яку ділянку фронту.
Ну, це майбутнє. На мою думку, це майбутнє, тому що краще з позиції керівництва, скажімо так, керівник буде бачити все, що робиться на полі бою. Не потрібно там взнавати через радіостанцію, де там противник, як він пересувається. Тобто за допомогою БПЛА можна змінити хід війни як такої, на мою думку. Він і бачить, і що проходить на полі бою, якими засобами противник озброєний, що пересування противника, так само і наше пересування. Він може коригувати наші пересування. Тобто за цим є і майбутнє.
От ви говорите якраз, що це дуже сильно розвивається. Пам'ятаю, початок повномасштабного вторгнення говорили про байрактари, потім про свічблейди казали, потім раптом з'явилися FPV-дрони, потім FPV-дрони на оптоволокні.
Так,
Що далі?
поживемо, побачимо.
Які критерії відбору до вашого підрозділу?
Ну, вище назначені критерії, які озвучили офіцери, це також важливо. І перший же критерій – це бажання. Бажання проходити службу в даному підрозділі, тобто, щоб людина була змотивована. Якщо людина змотивована, вона бачить себе в даній структурі, в даному підрозділі, вона бажає ефективно рости по цьому напрямку, тобто потрібно розуміти, що напрямок безпілотних авіаційних комплексів, такими як і FPV, ударні, роторні системи, літакового типу чи обична розвідка, це не являється тільки тим, що ти будеш військовим. От виключно по закінченню, дай Бог, всієї ситуації, яка склалась в Україні, тобто війни, можна розвиватися і по цьому напрямку також. Тому що за цим, я вважаю, все ж таки є майбутнє. Тому що це щось нове, це якісь нові системи. Там не лише виключно проведення розвідки, там і потрібно розбиратися в електроніці, тому що різні частоти, різні плати, комунікації, тобто все дуже багато цікавої інформації, яку потрібно вміти. І щоб її навчитися, це безпосередньо треба бажання. Бо якщо людина не бажає, то будь-який командир і, ну, недоцільно тратити сили на людину, яка через місяць скаже, що я не бажаю проходити службу.
Угу.
Перший критерій, основний, на мою думку, критерій – це бажання проходити і бути спроможним до цього всього.
Якщо говорити про вік військовослужбовців у цьому підрозділі, який це вік?
Ну, здебільшого, враховуючи функціональну можливість, тобто людина повинна розуміти, що керувати дроном і тим паче FPV-дроном, це потрібно розвинену моторику рук, мілку моторику, тому що керування дуже специфічне, це не автомобілем керувати. Але поряд з тим, Можна взяти і чоловіка, якому 45-50 років, і в нього буде моторика розвинута краще, ніж в хлопця, якому 18 років, розумієте? Тобто критерій як таких по віку немає.
Якщо хтось планує долучитися до сил безпілотних систем у вашому підрозділі, чи можна там, ну, чи може допомогти, наприклад, гра комп'ютерні ігри якісь з джойстиком?
Ну, звичайний джойстик не допоможе. Є безпосередньо моторика, так, але інша.
Ну, це теж моторика, з іншого боку.
Там безпосередньо керування дроном цим здійснюють через пульт управління безпосередньо, який для дронів. Тобто там йде мілка моторика рук. Тобто, якщо ти управляєш там на комп'ютері, граєш якусь гру або клавіатурою, або джойстиком, то це трошки відрізняється. Але безпосередньо все вчиться, головне бажання, ще раз повторюсь.
А чи є якесь тестування щодо цієї моторики?
Є навчання. Тестування як таких немає, є проведене навчання.
Як вони відбуваються, навчання?
Навчання можна розділити на три етапи. Перший етап – це теорія, проведення теоретичних занять. Безпосередньо керівники, інструктора проводять теоретичні заняття з особами або військовослужбовцями, які бажають проходити службу в даному підрозділі, щодо укомплектованості дрона, його специфіки, що він взагалі спроможний, на що він спроможний, як ним правильно керувати, такі, знаєте, теоретичні знання. Другий етап – це безпосередньо вже здійснення практичних навичків. Практичні навички розділяються також на два етапи. Перший етап – це симулятори, тобто справжніми вже пультами, просто на комп'ютерах, щоб людина привикла, як дрон працює в повітрі на безпосередньо комп'ютері. І вже друга позиція цього етапу – це вже прямі вильоти на тилових частинах ділянки кордону. Ділянки кордону або в навчальних центрах, немає різниці. Тобто вже там безпосередньо з інструктором день, два, 5, 10, в залежності від потреби, військовослужбовці або особи, які є кандидатами на військову службу даний підрозділ, здійснюють польоти.
Чи можемо ми взагалі оперувати в цьому випадку таким поняттям, як талант? Хтось більш талановитий в цьому.
Це в залежності.
От у когось все вдається, комусь от вчи не вчи, все одно вдається тяжче, важче.
Є такі випадки, безпосередньо є випадки, тому що всі люди різні. Комусь здається, воно дуже легко запам'ятовувати, вивчати, навчитися, там буквально 2, 3, 4, 5 польотів, і людина вже може опанувати дрон, і він вже ним літає. Є такі люди, що він і через тиждень, ну не його, знаєте, от він прагне, він старається, ну не його. Ну, буває таке.
Чи можна йому перевестися в інший якийсь підрозділ теж у прикордонній службі?
Так, можна і не переводитись. І в нашому підрозділі є посади і водіїв, є посади і фельдшерів, і забезпечення. Тобто це не виключно там Ряд посад по БПЛА. Там так само є своє забезпечення, свої доставки, свої водія, керівництво. Звичайний підрозділ, тільки він спеціалізується по БПЛА.
Якщо говорити про час навчання, скільки це складає в середньому?
В середньому перший термін навчання 2 тижні.
Після 2 тижнів вже можна вилітати, ну на бойові, як це називається, бойові вильоти?
Після двох, ну, можна і так сказати, він направляється безпосередньо після навчання вже на ділянку кордону, де працює з групами, які вже там безпосередньо проводять свою роботу.
Якщо говорити про такий типовий день пілота безпілотних систем, як він проходить?
Ну, в залежності, який напрямок взяти. Якщо взяти напрямок розвідки, він буде проходити зовсім по-іншому.
Ну, давайте розкажемо просто на прикладі. От розвідник.
Ну, уявимо ситуацію, да? Розгорнемо так ситуацію, не будемо називати, які це підрозділи, просто отримується наказ на проведення розвідки там на протязі всього дня на певній ділянці кордону.
Звісно.
Особа вже повинна до цього часу на своєму відновленні зарядити всі свої батареї, безпосередньо перевірити працездатність дрону, щоб все відповідало, щоб і прошивка була вірна, щоб його не змогли протидіяти засоби РЕБу. Вибуває на місце несення служби і здійснює свої там заходи. Тобто нічого там надзвичайного не відбувається. Тобто людина просто робить свою якісну роботу і все. Все, що від неї вимагається, це виконувати посадові обов'язки відповідності і проводити якісну розвідку. Якщо це напрямок розвідки.
Угу.
Беремо так.
Так, а які ще напрямки?
Ну, ударних.
Ударні безпілотники.
Так, ударних безпілотних авіаційних комплексів. Там вже трошки інше. Тому що йому потрібно визначений час, коли також воно, зрозумієте, воно все взаємопов'язане. Розвідник, він виявляє ціль, а ударник, він же безпосередньо повинен цю ціль вразити. Тобто, коли розвідник виявив, він передає інформацію на пункт управління, пункт управління надає інформацію ударному безпілотним авіаційним комплексам, оператору, і вже той своїми силами повинен нанести вогневе ураження.
Угу.
Або знешкодити, або пошкодити.
Якщо говорити про вихідні дні, чим займаються оператори?
Ну, як такого поняття військовий стан вихідних немає в армії взагалі в апріорі. Є поняття відновлення. На своєму відновленні людина просто відпочиває. Якщо людина прагне навчатися, вона буде і на відновленні, знаєте, тих симуляторах щось відпрацьовувати. Це така професія, ну, FPV-дрон або розвідувальний дрон, оператор дронів, що він повинен постійно піднімати свій фаховий рівень. Так як моторика, вона може через місяць, якщо місяць не літати, ти просто забудеш, як воно повинно керуватися.
Тобто це не велосипед, на якому навчився в дитинстві їздити і...
Так точно. Моторика якась залишиться, ну, але оця дрібна моторика, вона пройде.
Тобто...
Тобто постійно потрібно удосконалюватися.
І завершуючи нашу розмову, давайте ще раз нагадаємо, в чому важливість взагалі Державної прикордонної служби.
Ну, по-перше, Державна прикордонна служба, військовослужбовці Державної прикордонної служби – це ті, які перші зустрічають ворога, і ті, які бажають найкращої дороги, вже проважаючи його. Для цього необхідно нам мотивовані люди, які бажають розвиватися, бажають навчатися, повернути свої території України назад, захищати їх і нікому їх не віддавати. А для цього чекаємо всіх у нас. Кожному кандидату знайдеться посада, кожному, так скажемо, знайдемо місце в нашій перемозі.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про рекрутинг до 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого. Гостями ефіру були начальник відділу рекрутингу цього загону, підполковник Сергій Кудря, начальник відділення мобілізаційної роботи штабу загону капітан Андрій Казацький та начальник відділу прикордонної служби розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів старший лейтенант Андрій Вовк. Я вам дякую.
Дякую.
Дякуємо за запрошення.
Дякую.